Буду заохочувати, побуджувати вас, просити, благати. Полюбіть цю книгу, і ви ніколи не пожалієте. Полюбіть її. Величезна помилка мільйонів, мільйонів українців, що на все є час, але читання найкращої книги, «Лист від батька», ми не маємо часу читати. Треба ситуацію міняти. Біблія каже: полюбіть щире, словесне, духовне молоко, щоб вам вирости на спасіння. 36-й псалом, дозвольте поділитися деякими гарними думками. Я був молодий і постарився, та я не бачив праведного, щоби опущений був, ні нащадків його, щоб хліба просили. Кожен день він виявляє милість та позичає, і над потомством його благословення.